Вона несла відро з криниці. Ні, не пусте, а повне слів. Назавтра спраглим дасть напиться, тим, хто поетом буть не вмів. Ці слова Лариси Омельченко по праву можна назвати автобіографічними. Напувати духовно спраглих поезією, її покликання. Тож знайомтеся, жінка-ураган і свято. Саме так про нашу героїню колись сказала Ірена Карпа. З епатажною письменницею Лариса Омельченко познайомилася у Львові на всеукраїнському літературному конкурсі малої прози «Сила малого». Там її помітили з-поміж 500 початкуючих прозаїків. Додому Лариса повернулася лауреатом третьої премії. Ось тоді і заговорили про незвичайний дар звичайної жіночки з Підгородного. Її родзинка – інтимна лірика, кредо – розсвічувати світ віршами. Лариса Омельченко працює бібліотекарем у районній дитячій бібліотеці Дніпропетровської районної центральної бібліотечної системи. Займається просвітницькою роботою, організовує для мешканців Підгородного творчі зустрічі з відомими поетами та прозаїками. Але крім того, знаходить час для участі у різноманітних літературних конкурсах. Вона лауреат першої премії обласного літературного конкурсу «Війна без права забуття 2005», лауреат всеукраїнського поетичного конкурсу «Троянди й виноград 2009», лауреат першої премії номінації «Твори для дітей» конкурсу «Рукомесло 2009». Пані Лариса – співавтор багатьох книг та альманахів. Проте на сьогодні найбільшою перемогою для себе вважає вихід першої авторської збірки поезій «Стосунки». На думку автора, світ у стосунках між людьми, коханими, близькими, рідними або ж випадковими знайомими. Про ці взаємини йдеться у віршах Лариси, які вібрали в себе всю багатогранність життя з його радостями і печалями.
Я не знаю, чи вона багатогранна. Мені чомусь здається, що вона в мене досить таки вузька направленість моїх віршів. Може, ну, все-таки я жінка, так. Так, я жінка, і в цьому у віршах це все воно відтворено. І це природньо, це добре. От моя перша збірочка «Стосунки», от можна я вам її покажу? То вона має таку направленість, це інтимна лірика. І не дарма вона названа «Стосунки». Стосунки між чоловіком і жінкою, стосунки між людьми загалом. Це можуть бути стосунки між рідними, близькими або просто випадковими перехожими, тому що всі ми одне на одного якимось чином впливаємо. Будь то Своєю любов'ю, своєю посмішкою, своїм скандалом, своєю сваркою ми впливаємо одне на одного. Або просто випадковим поглядом у натовпі ми теж впливаємо одне на одного, тому що цей погляд може запам'ятатися і з нього може навіть народитися вірш.
Вірші Лариси, у свою чергу, впливають на долі людей, змушують переглянути погляди на життя, додають сил відстояти власну думку, самоствердитися.
Казали мені так, <laughs> не знаю, казали люди, якщо їм можна вірити, знову ж таки, жінки. <laughs> Може, це є моя аудиторія, я не знаю. Мабуть, що. Ну, от, наприклад, є такий вірш «Принади вільного шлюбу». А люди навкруги її не зрозуміли. Вона ж всього лише стабільності хотіла. Він лиш на свята п'є і не димить у вічі, й не чуха кулаки у неї по підбіччю. Люди навкруги дроблять думками долю, невдячна бояка в своїй сімейній ролі. Чого їй не збагнуть? Відпустка на курорті, хіба погано будь родзинкою у торті. І меблі чули вдвох, новесенькі придбали, і друзів, бач, разом частенько зустрічали, а їй таки не так, надумані проблеми. А потім додадуть до заданої теми. Ніхто за 8 літ не чув чарівне слово, яке немов магніт, яке сім'ї основа. Це слово не люблю, це слово не кохаю. Хто ще які слова сімейні пам'ятає? Того словечка суть, сильніша комплімента, її ж так не назвуть, немає документа. Дружиною отак за 8 літ не стала, свій зрілий вік вона в подругах зустрічала. Цей вірш попросила в мене молода жінка, ну і 27 років, вона відксерила його і пообіцяла показати своєму обранцеві, тому що він запропонував їй модний нині вільний шлюб. Давай поживемо разом років 2, а там, якщо, не дай Бог, ти завагітнієш, то нам доведеться, то ми розпишемось. То дівчина задумалась. Я не думаю, що цей вірш допоможе їй вирішити якось цю проблему, коли він її сам собі не вирішить, цей чоловік. Але принаймні її духовний стан, душевний стан, ну, вона знайшла якусь утіху в моєму вірші. Ну, а там...
А ще були якісь випадки?
Так, а то ще був такий вірш, називається «Невдала спроба влаштування особистого життя». От вірш такий, якось я на нього і уваги так особливо не звертала. А потім якось дівчина, молода теж дівчина, 23 років, прочитала його і подякувала мені. І сказала, що вона цей вірш обов'язково, власне, вона вже прочитала його мамі і поставила маму перед фактом. А перед яким ви зараз зрозумієте. Невдала спроба влаштування особистого життя. Ну, іронічно. Щоб вам сподобатись, піду на компроміс. Скажу, що ви такий талановитий, і крикну «Браво!», попрошу на біс і кину вам до ніг уявні квіти, щоб вас украсти йтиму на шантаж, мовляв, без ваших опусів сконаю, і покажу, що я ваш вірний паж, і на вашу глупоту не нарікаю, усе зроблю, щоб досягти мети, та крикну «Стоп!» за крок до результату. А раптом з вами далі довго йти, тож можна і справді від брехні сконати.
І вона сказала мамі: я без кохання заміж не піду. І вона каже: спасибі вам, Ларисо, ви мені допомогли просто поставити всі крапки над «і», ну, не соромитись сказати цього. А мама хотіла й видати заміж, бо вже нібито пора. Просто за будь-кого, бо пора. Ну, от такий випадок. Ну, і ще один був випадок, якщо вас це цікавить. Ну, був такий, теж є такий вірш, «Бездітна жінка» називається. Я вам хочу, якщо дозволите, я покажу вам малюнок, тому що, ну, книжка ілюстрована мною. Я малювала ці малюнки, і от я вам зараз прочитаю, а потім покажу малюнок. Бездітна жінка. Посеред крутого шляху, де вчинків смітник бур'янить, у ніч в непогоду лиху, та жінка самотня стоїть, життя напівпройдений шлях, побитий мільйонами ніг, лелека без розуму птах, дитинкою не допоміг. І тут ось такий малюнок. Одна бездітна жінка, ну так, у неї немає діток. Вона якось прийшла на роботу, і її ніхто не впізнав. Тому що вона прийшла зовсім інша. Вона прийшла з новою зачіскою, гарно пофарбована, гарно зроблена стрижка, легкий макіяж. І сказала: я подивилась на Ларисин малюнок і прочитала вірш, і вирішила, це я, але я такою більше не буду. Я прийму життя таким, як воно є, і буду такою, якою я можу бути. Я не нав'язую, я просто кажу свої думки. Звісно, я можу, коли пишу, мати когось на увазі, але я про це ніколи не скажу, кому я присвятила. І, ну, так. Хоча деякі вірші є з присвятами.
Один з таких віршів «Мелодія вишиваної віхоли», а присвячений він Василю Канделі, майстру вишивки з Краснопілля.
Ця людина має велику колекцію шевченківських портретів, які він сам виготовив. І не тільки шевченківських, портретів відомих людей, класиків російської і української літератури. Називається вірш «Мелодія вишиваної віхоли». Хроніка, хрещена хрестиком, вийшла з-під пальців дідових, така ж правдива, ніж Нестора давнього письмена. Світ ще не видів такого, світ ще такого не відав. Гляньте, завмерла історія в позі моделі слухняної, випнула стегна і перса на рушникові вона. Дідів рушник особливий, дідів рушник незвичайний, дід рахував терпеливо хрестики різних тонів, із полотна вирнув сивий, чи молодий кучерявий, зиркнув Франко, чи Єсенін, дід вишивав, як умів. Дітище дідових пучок має свої тулумбаси, б'є в барабани уяви, хмілить, ну чисто первак, голка в руках замість ручки, пісню підхоплює басом, пише історію справно майстер на тих рушниках.
Виставка просто на дворі, на вірьовках для білизни. Вітер періщить прищепки, старано рве полотно, наче врожай у коморі. Дід накопичив за жизню скарб і тендітний, і крепкий, наче дозріле вино. Виставка ця, як весілля, майстер нагадує свата, ловить хвостаті полотна, парує хрещатих півнів, щемна Шевченкова хата, пуп'янки, китиці й грона зблискують у заметілі вишиваних рушників.
Лариса Павлівна, ви займаєтеся в Підгородньому такою дуже потрібною роботою. От у вас є літературна вітальня, ви проводите багато таких творчих зустрічей, різних заходів. Чи потрібно це жителям Підгороднього і який це дає от результат?
Ну, звичайно, про це треба запитати у людей, у населення, у дітей, і в дорослих, які бувають у нас на наших зустрічах творчих. Але я від себе скажу так, як я в цьому впевнена, інакше б я цим просто не займалася, що так, наша просвітницька робота районної дитячої бібліотеки необхідна Підгородньому. Тому що ми є осередком одним з дуже небагатьох у Підгородньому. У нас працює будинок дитячої творчості успішно, працює музей народний історико-краєзнавчий, працює районна дитяча бібліотека, а будинок культури зараз в стані ремонту. Тому так, ми осередок культури, який старається для людей. І ось у нас скільки було вже зустрічей. Я думаю, що вони не пройшли безслідно для тих, хто слухав письменників, художників, дивився. І так само це не пройшло безслідно, а з добрим слідом в душі у тих людей, які у нас виступали. Вони приїздили до нас за свій рахунок. Звичайно, безкоштовно, з нашого боку могла бути тільки подяка. Вони дарували нам ще й свої книги. Такими людьми були і є, власне, Олександра Кравченко, дніпропетровська письменниця, Дора Калинова, Костянтин Дуб, Марія Заугольна та інші. Треба просто перегорнути наш альбом «Літопис» бібліотеки, щоб назвати всі прізвища, подивитись фотосвітлини з тих вечорів, які ми проводили.
Наше інтерв'ю з Ларисою проходило на березі річки Кільчень. Неподалік пасся курячий гарем. Темпераментний султан у червоних сережках, мабуть, вперше в житті почув на свою адресу поетичну оду.
В моїй першій збірці «Стосунки» є такий вірш, який співзвучний, мені здається, з цією природою, з тим пейзажем, який ми зараз бачимо.
Зачекай, не зникай, світанкова тишо, темпераментний півню, зажди із початком наступного дня. Любий мій, мов дитина, спокійно і рівно так дише, своїм подихом вторить моїм безсловесним пісням. Темпераментний півню, що тобі до жіночого роду, до проблем однолюбства, до інших жіночих проблем? Коли водиш стількох по пустому, бо осінь городу, коли маєш шумний і багатоголосий гарем. Темпераментний півень мене не спитає, як бути, заведе свою пісню і знайде потрібні для неї слова. Цього ранку не стримать, цього ранку вже не повернути. Я чекаю на завтра, стиглим плодом воно визріва.
З таким же оптимізмом пані Лариса розмірковує про життя. На її долю випало чимало випробувань, але це не зламало, а зробило її сильнішою. На всі нарікання на економічну кризу поетеса лише усміхається і ділиться власним рецептом щастя.
Криза кризою, а краса красою, духовна або й зовнішня. Я думаю, що все-таки для кожної людини криза в особистому житті, криза в сім'ї чи в родині, ото найголовніша криза, правда? А державну кризу якось можна пережити. То, власне, все можна і треба пережити.
У вас, можливо, є якийсь рецепт?
І <laughs> ой, я хочу, мені сьогодні так наша зустріч подобається, вона якась така весела і життєрадісна, що я хочу прочитати вам веселого вірша, антикризового, як я собі так називаю подумки. Так, нікому не кажу, але вам скажу. Хай буде так, антикризовий вірш. Називається «Величальна жіночим грудям». Посеред панічної напруги публіка стривожено чека. Раптом у дверях високі груди, і хода, упевнена й легка. Хтось згадав приречено про кризу, хтось зітхнув, що зарплатні не жди. Плід же пишний взяв собі і визрів, що йому плітки про холоди, на тепло голодні батареї, що ребряться, мов охлялий кіт, про дешевий газ, як панацею, та про збанкрутілий цілий світ. Груди рвались світ й обігріти, вродою ударить по зимі, в нас іще агукатимуть діти, ми ще повеселимось самі. Бо коли такі є поруч вишні, хай їй грець тій кризі, лиш кохай. Думаю, милується й Всевишній, бачить, як заткнувся штучний рай, то Памела Андерсон торкнула пазухи принадний силікон і пігулку подиву ковтнула. Ви погляньте на ту жінку, он! Що то за коріння, що за гілля? Ах, Памело, еталон краси, Атомом опльоване довкілля, не знайти в нас чистої роси, не ковтнуть нам справжнього озону, замість нього харкотиння труб, є радіаційна мертва зона, але й там живі ялини й дуб, коні здичавілі розплодились, риби, птахи, квіти, бур'яни. Заздрити Памела притомилась, справжні груди нереальні сни. Заспіваймо ж величальну грудям, поглядом простелимось у слід. Годувальницею є, була і буде, винянькує жінка цілий світ.
Ось така вона щира, емоційна, жіночна, по-дитячому безпосередня, дотепна, відкрита і натхненна. Жінка-ураган і свято. Жінка, яка вміє пробачати і у буденних речах знаходити поезію. Інколи ми так довго шукаємо те, що виявляється зовсім поруч. Сподіваюся, наша сьогоднішня програма змусить вас принаймні озирнутися. І, мабуть, буде доречно завершити цю поетичну зустріч словами з вірша Лариси Омельченко. Не варто зневажать буденний день, перетворивши в свята будні всі. Все ж жаль, серед букетів орхідей ромашку не помітить у росі.